Привіт, привіт! З вами знову Мар'яна Єленік, знову дві мої чарівні помічниці Марічка та Настя. Привіт! Ми продовжуємо наші подкасти, вивчаємо англійську разом. І сьогодні з дівчатами ми вирішили підготувати для вас розкішну тему. Це тема adjectives. Adjectives – це прикметники. Саме вони роблять нашу мову багату, кольорову, різнобарвну. Саме вони її збагачують. І саме завдяки правильному використанню прикметників ми можемо звучати не як beginner or elementary, а як advanced speakers. Тож, сьогодні про, поговоримо про strong adjectives, тобто це такі сильні прикметники в англійській мові. До прикладу, як ми скажемо спекотний?
Hot.
Hot. Супер. Для того, щоб не постійно не говорити very hot, very hot, ми можемо використати слово boiling. Boiling. Давайте скажемо е, речення спочатку зі звичайним adjective і е, будемо на нього відповідати так, щоб використовувати strong adjective. Е, як ми скажемо суп гарячий?
Is the soup hot?
Yes, it's boiling.
Yes, it's boiling. Супер. Як ми скажемо холодний?
Cold.
Cold. Давайте запитаємось, а вода холодна?
Is the water cold?
Yes, it's freezing.
Freezing. Very nice. Freezing, it's a strong adjective. Strong adjective. Супер. Як ми скажемо наляканий, той, хто боїться, зляканий?
Afraid of?
Afraid of. Супер. Е, давайте е, strong adjective. Тут в нас буде terrified. Terrified. Давайте запитаємо, ти боїшся змій?
Are you afraid of snakes?
Yes, I terrified.
Yes, I'm terrified. I'm terrified. Terrified, strong adjective. Good. Як ми скажемо чудовий, красивий?
Good.
Good. Добре, давайте попрактикуємо зі strong adjective. Тут він у нас буде fantastic, fantastic. Чи фільм був хороший?
Was the film good?
Yes, it was fantastic.
Yes, it was fantastic. Угу. Супер. Як ми скажемо втомлений?
Tired.
Tired, tired. Strong adjective тут exhausted, exhausted. Давайте запитаємо, ти була втомлена після екзамену?
Were you tired after the exam?
Yes, I was exhausted.
Як ми скажемо голодний?
Hungry.
Hungry.
Hungry. Strong adjective here is starving, starving, starving. Давайте спробуємо його використати. Діти голодні?
Are the children hungry?
Yes, they are starving.
Yes, they, they are starving, starving. Good. Як ми скажемо впевнений?
Впевнений?
Sure.
Sure. Strong adjective тут у нас буде positive, positive. Е, до прикладу, давайте спробуємо його використати. М, ти впевнена, що він прийде?
Are you sure that he will come?
Yes, I'm positive.
Yes, I'm positive. Дуже важливо зазначити, що е, зі strong adjectives ми використовуємо strong modifiers, тобто з сильними прикметниками використовуємо сильні підсилювачі. Тобто, е, коли ми можемо hot сказати it's hot, it's very hot, то з boiling, до прикладу, ми вже повинні використовувати підсилювачі сильні, тобто it's incredibly boiling or it's really boiling. Пам'ятайте, це важливо. Сподіваюся, ми сьогодні були для вас корисні і ви змогли щось навчитися разом з нами. Дякую дуже Насті та Марічці, що зголосилися мені допомогти. З вами була Мар'яна Єленік. І знову ж таки, якщо ви бажаєте вивчати англійську, якщо ви бажаєте вільно нею говорити, якщо ви бажаєте, щоб ваша мова була розкішною, розмовною, красивою і ви себе впевнено почували, звертайтеся. Language School OK до ваших послуг. Дякуємо, що були з нами. Хорошого дня!